Добрий день, малята! Діти, ви любите казки? Чим вам подобаються казки? Так, казки вводять нас у світ пригод, учать розпізнавати добро і зло, друзів і ворогів. У дружбі і злагоді живуть у казках птахи і звірі, квіти і дерева, навчаючи нас добру і дружбі. Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до країни казок. Діти, у казковій країні ми відразу потрапимо на казковий вернісаж. А знаєте, що це таке? Це художня виставка. І ми з вами перші відвідувачі. Разом з вами розглянемо на виставці ілюстрації до казок. Перша ілюстрація. Казка «Ріпка». Діти, а чому дід не зміг вирвати ріпку сам? Так, бо вона виросла велика і у діда не вистачило сили. Друга ілюстрація. Казка «Колосок». Чому півник вигнав мишенят із-за столу? Бо вони не допомагали йому. Третя ілюстрація. Казка «Курочка Ряба». Поміркуйте і скажіть, хто допоміг розбити яйце? Так, мишка. Четверта ілюстрація. Казка «Колобок». У казці лисиця з'їла колобка. Діти, уявіть, що ви стали чарівниками. У що чи в кого ви б перетворили колобка, щоб лисиця не могла його з'їсти? Так, у мурашку, у пташку, у колючого колобка та у колобка велетня. Молодці, дітки! Ми розглянули ілюстрації до казок, а на згадку про наш вернісаж пропоную зробити казкового героя. Давайте пройдемо до нашої художньої майстерні. Підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчикова гімнастика «Колобок». Колобок рум'яний бік втік від баби за поріг. Скік, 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 скік. Втік від баби за поріг. Покотився б колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 скік. По стежині в густий лісок. Зустрів там зайченя і сердите вовченя, ведмедика клишоногого. А лисичка колобка обхитрила і з'їла.
На згадку про нашу виставку пропоную зліпити казкового героя Колобка. Ось такого. Для цього нам потрібно взяти дощечку та пластилін трьох кольорів: жовтого, синього, червоного. Беремо шматочок жовтого пластиліну. Спочатку потрібно розм'яти в руках. Кладемо на долоньку, затискаємо іншою ручкою і розкочую коловими рухами рук кульку. Ось така в нас вийшла кулька. Це буде наш колобок. Далі зробимо очки. Відчіпнемо маленький шматочок пластиліну синього кольору. Скочуємо його в маленьку кульку та прикладаємо до колобочка. Ось такі в нас вийшли очки. Далі зробимо ротик. Відщипнемо маленький шматочок червоного кольору пластиліну та прикладемо на дощечку і пальчиками розкочуємо стовпчик. Прикладаємо до колобочка. Це буде ротик. Ось такий колобочок у нас вийшов. Молодці, малята! До нових зустрічей!